Всім привіт! Сьогодні у мене поповнення. З інтернет-магазину до мене прийшли мої цибулинки нові. Тут два сорти: дві Cherry Nymph і одна White Nymph. Ось в таких пакетиках. Це White Nymph, вона великого розміру, має дві стрілочки. Cherry Nymph трошки меншого розміру, але також будуть цвісти. Ось в такому вигляді вони приходять. Далі ми маємо обчистити все зайве. Суху шелуху, сухі лусочки треба обережно все зняти. Канцелярським ножиком потихеньку, дуже акуратно обчищаємо верхній шар. Можуть бути плями від шкідників, від хвороб, тому що з Голландії вони приходять не оброблені. І на них поселяється часто кліщ, який потім дуже важко вивести, тому все зайве обрізаємо, дивимося, чи нема ніяких плям, потемніння, чистимо коріння, горло. Особливо в горлі дуже багато кліщів. Тому обрізаємо все сухе, все підозріле, що може нас насторожити. Ось так, акуратно, щоб не пошкодити квітконос. Бачимо під верхньою лускою таку червону плямку. Це сліди кліщів, її також потрібно зняти. Знімаємо ще один шар. Бачите, яке червоне? Оце гніздо кліщів. Знімаємо акуратно її. Ну і так більш-менш можна залишити поки що. Беремо слідуючу цибулину і робимо все точно те саме. Знімаємо верхній шар акуратно. Цибулини прийшли не гнилі, сухенькі, бо дуже часто приходять з мокрою гниллю. Обчищаємо верхню суху лусочку, потім зачищаємо сухе коріння. Його потрібно обірвати, тому що воно вже не відновиться і толку з нього не буде. Буде тільки заважати в ґрунті і все одно відгниє з часом. Лишаємо тільки такі живі корінці, які на вигляд не сухі. З них, можливо, ще виростуть маленькі корінчики. Але в основному нове коріння росте з денця. Ось так дивимося, чи немає там гнилі. Потім ще можна горло обірвати все сухе, щоб тут не було кліщів.
Ось так, крок за кроком, чистимо наші цибулинки. Ось такі цибулинки після чищення. Бачите, як виглядають? Немає ні чорного, все зачищено. Наступним етапом буде обробка наших цибулин засобами захисту. Це я покажу у наступному відео.